Доброго дня.
Доброго дня.
Так, пропоную відео, звук є, так?
Так, все добре.
Так, все гаразд.
Так, сьогодні шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року о одинадцятій годині проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на, на довкілля планованою діяльністю товариства з обмеженою відповідальністю «ГУД-ВІН Плюс» щодо нового будівництва автозаправного комплексу на території села Лошанівка Курненської сільської територіальної громади Житомирського району Житомирської області. На земельній ділянці кадастровий номер сто вісімдесят два п'ятсот сорок вісім нуль два два нуль дві крапки нуль один дві крапки три нуль дві крапки нуль три сорок сім. Реєстраційний номер справи номер сімдесят вісімнадцять у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Я, Семенюк Микола Миколайович, начальник управління оцінки впливу на довкілля планованої та стратегічної екологічної оцінки та водних і земельних відносин, заступник директора Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на зазначених громадських слухань. Зараз пропоную всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши при цьому своє ім'я, по батькові та прізвища та приналежність до суб'єкту господарювання чи розробника або до громадськості. Так, для подальшого інформування по суті у ході обговорення питань на громадських слуханнях. Окремо повідомляю, що я на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який протягом трьох робочих днів буде внесено до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право проводити відеореєстрацію громадських слухань, записувати аудіо або вести веб-трансляцію даних слухань. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, а негайно перейти до безпечних місць. Проведення громадських слухань призупинятися не буде.
У разі переривання відеоконференції громадських слухань з технічних причин та неможливості відновлення трансляції протягом понад шістдесят хвилин, громадські слухання у режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Так, наразі за інформацією у нас чату є зареєстровано чотири учасники громадських слухань, із них два представника Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатор громадських слухань. Так, представник від суб'єкту господарювання ТОВ «ГУД-ВІН плюс». Так, Валерій.
Слухаю вас. Так.
Так, Валерій Мосійчук є представник від розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Е, саме так, у нас Яненко Владислав, так?
Так, все правильно.
Так, наразі, враховуючи присутність організатора громадських слухань та представника суб'єкта господарювання і та представника розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля, громадські слухання можуть проводитися. Так, пропоную повідомити, чи є е, наразі представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написати повідомлення текстове у чаті е, даної відеоконференції громадських слухань. Так, в ефірі відеоконференції тиша, у чаті додаткових повідомлень не надійшло. Тому пропоную зачекати до одинадцяти п'ятнадцяти хвилин, надавши час для приєднання до відеоконференції громадських слухань представників громадськості, у разі якщо наразі не встигли доєднатись до громадських слухань. Потім громадські слухання пропоную продовжити далі. Підтримуєте дану пропозицію?
Так, звичайно.
І вмикаємося через п'ятнадцять хвилин і продовжуємо далі громадські слухання. Дякую.
Так, продовжимо проведення громадських слухань. Так, громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, який було прийнято Верховною Радою України двадцять третього травня дві тисячі сімнадцятого року. І сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, відповідно, яка введена в дію відповідно до пункту два прим. два статті сімнадцять прикінцевих та перехідних положень Закону про оцінку впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України, який введено указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та затверджено законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один нуль два дев'ять. І безпосередньо регламентується постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять і від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер десять двадцять шість. Посилання на підключення на зазначені громадські слухання було надано суб'єкту господарювання у Департаменту екології та природних ресурсів. Інформація про час і місце проведення та посилання на проведення громадських слухання було розміщення в оголошенні, яке було опубліковано у реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Також, крім того, було розміщено на сайтах районних державних адміністрацій та на, на сайті та дошках оголошень органів місцевого самоврядування. Відповідно, станом на одинадцяту сімнадцять повторюю своє запитання, чи є представники громадськості на громадських слуханнях? Про участь у громадських слуханнях ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чаті відеоконференції. Так, в ефірі відеоконференції тиша, у чаті додаткових текстових повідомлень не надійшло. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, то я фіксую, що станом на одинадцяту сімнадцять у нас на громадських слуханнях залишається зареєстрованих чотири учасника. З них два учасника від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, представник суб'єкта господарювання ТОВ «ГУД-ВІН плюс» та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля.
Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвались і не під'єднались до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання та керуючись пунктом двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, мною буде складено та підписано відповідний акт. Відтак, закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ГУД-ВІН Плюс» щодо нового будівництва заправного комплексу на території села Улашанівка Курненської сільської територіальної громади Житомирського району Житомирської області на земельній ділянці з кадастровим номер сто вісімдесят два п'ятсот сорок вісім нуль два два нуль крапка нуль один дві крапки три нулі дві крапки нуль три сорок сім. Та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Разом з тим, всі, хто забажає надати зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на, на довкілля планованої діяльності, можуть в визначений термін надіслати свої зауваження та пропозиції на електронну адресу або на поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауваження і пропозиції будуть враховані при підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля. Дякую всім за увагу, усім добра та миру. До зустрічі.
Дякую. До
До побачення.